Війна з будками. Міська рада почала глобальну зачистку від кіосків, ларьків та наливайок. Планують залишити всього кілька сотень павільйонів замість кількох тисяч. З першого серпня одеські підприємці почали отримувати листівки з проханням знести свої магазинчики самостійно. Замість них чиновники пропонують придбати нові стильні скляні павільйони під назвою «Марсель». Такі кіоски єдиного виду повинні стояти вже по всьому місту. Поки що вони прижилися тільки в декількох точках.
Хлеб всегда продают не свежий. А именно в этих киосках продают свежий хлеб, когда его можно купить каждый день.
Власники та орендарі павільйонів зізнаються, деякі ларьки дійсно потрібно знести. Але не зараз, коли ситуація в країні і так напружена.
Я лично могу это понимать как настоящую провокацию в Одессе для дестабилизации ситуации в этом городе, для того, чтобы э, привести здесь э, возможные любые, любые дальнейшие сценарии негативные. Если есть излишние деньги на строительство павильонов, так давайте пусть город пожертвует нашей армии, снабдит их касками, бронежилетами, купит им бронетранспортеры и так далее.
Я так понимаю, что это даже уже не выкачка денег, а просто нас прогоняют с наших мест, чтобы раздать эти места кому-то другому, кто заплатит больше.
Міська влада розгорнула боротьбу з ларьками. Підприємці обурені, нові вимоги чиновників не дають їм працювати. Ціни на ларьки нового формату вкрай великі, особливо на фоні кризи. Боротьба з мафами може залишити без роботи тисячі людей. На привокзальній площі вже знесли кілька торгових павільйонів.
Будет очень культурный комплекс, такой стеклянный, как по всей Пушкинской, по всей Ришельевской. Ребята, пройдите на Ришельевскую, Пушкинскую, Екатерининскую. Там стоят современные французские, под дизайн французских остановок. Точно такая здесь будет.
Зносять будки і на Старосінній площі. Власники місцевих ларьків кажуть, займаються кіосковим бізнесом не від доброго життя. На шаурмі та сувенірах багато не заробиш, а от на алкоголь попит є завжди. Для постійних клієнтів немає різниці – французький дизайн у наливайки або стандартний в стилі дев'яностих.
Хорошо, полно наливайки, шаурмы. Если бы люди этого не хотели, люди бы не приходили в наливайки. Правильно?
Потрібно чи ні, міська влада вирішила, будки знесуть. Рішення ухвалили два місяці тому. Мітингувальники кажуть, їхні палатки не знаходяться у центрі і не заважають руху автівок. Автопробіг об'їхав все місто від Котовського до Таїрова. В колоні півсотні машин, пасажирів ще більше. Кінцева зупинка біля облдержадміністрації. Губернатор Палиця пообіцяв вплинути на мера Труханова.
Задача города – выйти на прозрачный уровень общения с предпринимателями.
Новий день, новий мітинг. Підприємці щосили кличуть мера.
Наш киоск стоит на Королева. И нам вчера принесли предписание. Хотя до Королева есть полно, у нас цветы, бизнес-цветы, у нас красивый павильон, красивейший. И мы пришли бороться. Мы хотим, чтобы закончился этот беспредел. Мы хотим работать, платить бюджет, как мы платили.
Чи то губернатор вплинув, чи сам мер Труханов здався, але підприємців таки почули.
В результате мы вышли на понимание в этих вопросах. Они сами предложили мне: Геннадий, да мы сами готовы сносить те будки, которые сегодня занимаются торговлей спиртными напитками. Не должны расставляться акценты путем э, расстановки малых архитектурных форм, где все остальное теряет свою привлекательность и видят не то, что какой наш город красив в архитектурном плане, а видят только кричащие вывески названия. Э, пополняшек, наливашек, э, басурмяшек или как там еще можно их назвать.
Останній мітинг виявився успішним. Кіоски поки що не чіпають. Мер обіцяє, до зносу кожної будки підходити будуть окремо. Враховуючи кількість мафів в Одесі, розгляд може затягнутися на місяці. Катерина Лапицька, Дмитро Долматов, Ксенія Ноздрова, Дар'я Степаненко, Сергій Самойлов. Підсумки тижня. Перший міський.